Політичний експерт Taras Zahorodniy. Є він на прямому зв'язку. Пане Тарасе, чи чуєте мене? Добрий ранок, слава Україні.
Так, доброго ранку, героям слава.
Розпочинаємо ми з Кривого Рогу. На превеликий жаль, рашисти вдарили по місту балістикою, потім ще й дронами додали. вісімнадцять загиблих, бі бі сі пише дев'ятнадцять, понад шістдесят потерпілих. Реагував президент Зеленський на прес-конференції, сказав, що готовий до будь-якого формату переговорів із росіянами, але поки це все одно, що говорити із ракетами. Як говорити безпосередньо з балістичними ракетами і терористами? Який сенс говорити? Насамперед, безумовне припинення вогню. Після цього ми можемо говорити в будь-якому форматі, але для цього треба, щоб русські не були вбивцями, а були готові до дипломатії. Поки що вони просто чорти, так сказав президент. А дійсно, як говорити з терористами? І чи після цього удару по Кривому Рогу від Венса, Рубіо або від самого Трампа знову почуємо, що перемир'я працює?
Ну, вони говорять про перемир'я, мається на увазі про так зване енергетичне перемир'я, а не про повне перемир'я. А ну, навіть енергетичне перемир'я, ну, якщо навіть, ну, в першу чергу, якщо рахувати день, це вісімнадцятого березня, звичайно, що воно не працює, тому що після вісімнадцятого березня, ну, так, так говорять принаймні росіяни, після вісімнадцятого березня були взаємні удари а, по енергетичній інфраструктурі.
Ну, знову таки, бачите, щодо ударів по енергетичній інфраструктурі, ось Херсонщина, Херсон, там ТЕЦ обстріляли, не дотримуються цього перемир'я рашисти знову і знову. Можна це повторювати тисячу разів в ефірі, не працює це так з ними. Можливо, намагаються нагнітати ситуацію, показувати власну силу і таким чином якось приборкати ситуацію і на свій бік її перевернути. Ну, а що стосується Кривого Рогу, скажіть, якою реакцією має бути там світової спільноти і Європи, і Сполучених Штатів для того, щоб рашисти зупинилися, чи не зупинуться в будь-якому випадку?
Ну, вони не зупиняться. Це виключно тільки допомога військова Україні. І я думаю, що все рівно рано чи пізно, хоча я думаю, що це, це ну, ми, ми бачимо вже зсуви в самих Сполучених Штатах Америки. Вони вже починають розуміти, що ситуація значно складніша, ніж здавалося з самого початку, що Путін не збирається зупинятися, що Путін продовжує тероризувати вже цивільне населення України, збільшились удари і по Харкову, і по а, Дніпру, і по Запоріжжю, і по Херсону. А, тому подивимось. Я думаю, що вони все ж таки будуть змушені повертатися а, в ту парадигму, яку вони повинні були робити з самого початку, це збільшення допомоги Україні, тому що іншої альтернативи тут немає. А, плюс ми бачимо, що позиція Європи стосовно перемовин така, що вони не погоджуються на ті позиції, які, ну, намагаються просувати десь частково навіть самі американці, але вони бачать, що навіть ця, навіть така м'яка позиція, <clears throat> як нам здається, зупинка по лінії розмежування, хоча б там перемир'я, потім якась розмова, вона не працює. Європейці на це, на, на це вказують. Відмовляються від вимог Росії про повне перемир'я там на на тридцять днів, яка полягає в тому, що відсутність допомоги від західних країн, так, військової допомоги. Це, до речі, заперечують і самі Сполучені Штати Америки, що вони так будуть робити. Тому фактично скрізь тупік. І, на жаль, на жаль, думаю, що вони ще трохи, ну, будуть спробувати з ними розмовляти, але що далі будуть робити? Ну, я думаю, що у них іншого вибору немає, як все ж таки співробітничати з Європейським Союзом, тому що, тому що без Європейського Союзу неможливо виграти торгівельну війну проти Китаю, неможливо виграти, ну, вести перемовини з росіянами, тому що там все ж таки залежність торгівлі від Європи та Китаю, мається на увазі Росія. І тут немає інструментаріїв, які б, ну, навіть США, як намагається відірвати Китай від Росії, ну, немає інструментаріїв, щоб чимось скомпенсувати, наприклад, товарообіг Росії та Китаю.
Угу. Ну, я не знаю, поки це вповні не працює і намагаються зараз аналітики зрозуміти, а що відбувається, а що тими посиленими митами, підвищеними митами Трамп взагалі хотів сказати, і навіщо він провокує світову економіку до колапсу. Про це окремо поговоримо. Так, я хотіла зараз зосередитися на можливій неможливій телефонній розмові між Трампом і Путіним, тому що Політико написала, от четвертого числа вона мала б відбутися, могла б відбутися, ну тобто напередодні. Потім називали дату сьогоднішню, інші звучали, от наступного тижня, кажуть, наступних вихідних можуть вони поговорити. Трамп заявив, планує поговорити з Путіним нинішнього тижня, це він минулої неділі заявляв, сказав, що дуже злий на Путіна за його висловлювання про перехідний уряд в Україні і пригрозив накласти масштабні вторинні тарифи на російську нафту. Ну от велику торговельну війну, про яку я вже згадувала, від Трампа, і нові мита на імпорт ми вже побачили. Тільки ця ситуація Росії не стосується чомусь. Як ви вважаєте, власне, чому і що там із дзвінком Путіну, чого чекає Трамп? Йому ж не вигідно, на відміну від Путіна, тягнути час.
Ну, чому це не стосується Росії? Кризу, яку провокує Трамп, намагаючись перезапустити свою економіку, там, в першу чергу, та, така головна мета, вона автоматично б'є по Росії. Йде ціна на нафту вниз.
Російська нафта, да, передусім страждатиме, падатиме в ціні.
Ну, в тому, Ні, ні, питання не на російська нафта, вся нафта падає, але вони ж взаємопов'язані.
Угу. Угу.
Але тут більше постраждає Росія. Чому? Тому що ми неодноразово з вами теж в ефірі говорили, що Трамп зараз намагається вирішити дві, два завдання, які одночасно неможливо виконати. Це і перезапустити американську економіку, в тому числі через економічну кризу, яку він зараз провокує, і врятувати Росію. Це одночасно неможливо зробити. Чому? Тому що світова криза автоматично тягне падіння ціни на нафту, в тому числі на російську нафту, тому що є там ціна Urals, але ж, ну точніше Brent, але ж і Urals значно нижче торгується. І санкції ніхто з Росії не знімав. І більш того, Росія ж завжди намагається продати свої енергоносії Китаю або Європі. А США у них там зовсім смішний товарообіг. І тому в, в такій, в такій конфігурації ну не виходить врятувати Росію, як би не намагалася зробити адміністрація Трампа. Ну, в принципі, я, я говорив, це не, не новинка. Американці сто п'ятдесят років намагаються врятувати Росію, допомогти, якщо вона знаходиться в скрутному становищі. Але Радянський Союз вони, до речі, так і не змогли врятувати, хоча дуже старалися. І тому в даному, в даному випадку якраз удар по Росії є, так, і достатньо суттєвий, як би вони там не намагалися це приховати. І, і це є наслідком, знову-таки, економічної політики Трампа. І а, в даному випадку, чи будуть тиснути, ну, знову-таки, чи будуть ці санкції, які, як вони говорять, вторинні, але тут, знову-таки, ці вторинні санкції, дивіться, вони а, матимуть теж не такий прямий ефект. Чому? Тому що там же а, вони хочуть вторинні, а, запровадити вторинні мита, якщо а, ти купуєш нафту у росіян і експортуєш товари, наприклад, а, в США. Але ж не всі країни, які зараз закуповують нафту, експортують товари, наприклад, в США. І це матиме ефект, звичайно, але не такий потужний, як вони на це сподіваються. І можна сказати, що, ну, знову-таки, тут без військової допомоги Україні ніяк не обійтися, збільшення військової допомоги, тому що а, росіяни, дивіться, знаєте, в перемовинах, от в перемовинах, що важливо, важливо не показувати, що тобі дуже потрібні перемовини, а, і якийсь результат, і те, що у тебе мало часу. Це головні аксіоми ведення перемовин. Росіяни цим користуються, вони бачать, що Трамп швидко пообіцяв закінчення війни, а, і тобто час, і бачать, що Трампу це дуже потрібно. Вони теж намагаються цим скористатися.
Угу.
І тому там Дмитрієв прилітає.
А, ну тобто нехай, нехай Трамп нервується, <laughs> нехай він щось коментує, а Пєсков буде говорити, що ні, не передбачаються поки що розмова Трампа і Путіна.
Так, так, так. Вони так, вони такі.
Ну, бачите, вони поводяться тут, знаєте, ви, ви, ви ж хочете з нами розмовляти, а не ми хочемо з вами розмовляти. Тобто, ще помовляйте нас. Я впевнений, знову-таки, я впевнений, що і самому Держдепі є розуміння того, що відбувається. А принаймні, якщо ви хочете бачити, що реально відбувається, от треба слухати, що, що робить і говорить Рубіо в першу чергу. От там зовсім інша ситуація. Далі, наприклад, що, з чим ще зіткаються американці? Ну, наприклад, вони хочуть боротися за, за Арктику, так? Оскільки це такий для них ключовий, ключовий торгівельний маршрут, який з'являється. А хто може бути союзником США в Арктиці, в першу чергу? Країни, які там знаходяться. За дивним збігом обставин, це Канада, Данія і Норвегія, Фінляндія та Швеція. Тобто ті країни, у яких є ще проблема Росії, які категорично не погоджуються з тим, що як себе поводять американці зараз з росіянами. І тому тут знову тупік, тому що з іншого боку ти хочеш боротися за Арктику, за вплив там, а без союзників їхньої підтримки, ну, мало що вийде. А з іншого боку, є намагання зараз врятувати Росію. І знову, знаєте, а що в обмін на що? А як вони що, а що, а що можна отримати від Росії, наприклад? А нічого не тут отримати неможливо. Тобто знову такий удар в порожнечу. І, ну, тобто, я думаю, що ми побачимо зміну риторики американців, і вони, в принципі, значно обережніше почали говорити про те, що там росіяни щось будуть робити, більше, більше роздратування, принаймні публічного, а це тиск, в тому числі європейців, і тиск Північної Європи, яка висуває свої умови, в тому числі Сполученим Штатам Америки.
Угу.
Тому чи буде розмова? Ну, те, що ми чуємо, ну, якщо Трамп буде ініціювати розмову, це буде виглядати як відверта слабкість.
Угу.
Тому що не, не про що не домовились, не про що не, а, немає ніякого руху. В Саудівській Аравії точно не про що не домовились. А ти знову будеш телефонувати. Ну, значить, тобі потрібно. Тут по логіці потрібен якийсь крок, який буде і створення нового важеля тиску на Росію.
Ну, при цьому ж вже і радники Трампа кажуть йому не розмовляти з Путіном, поки той не візьме на себе зобов'язання щодо повного припинення вогню в Україні. Ну, а власне, як про це домовитися, якщо з ним не розмовляти? Також велике запитання. Ви кажете орієнтуватися на те, що Марко Рубіо каже, держсекретар Сполучених Штатів. А ось що він із свіжого сказав. Вашингтон спостерігає за діями Росії впродовж найближчих тижнів, а не місяців, зможе оцінити, чи справді Кремль готовий до миру. Ми зараз дивимося, чи Росія готова до миру, дивимось на її дії, не на слова, кінець цитати. Ну ось дії, Кривий Ріг, да, минулий вечір, нинішня ніч. Ну от дії, Харків до того. Ну от дії, ви вже згадували Запоріжжя і ви вже згадували Дніпро. Яких дій їм ще потрібно від Росії, аби довести, що не збираються вони зупинятися і не готовий Кремль до миру?
Ну, це теж знову тиск повинен працювати як з боку України, вказувати на це. Наші партнери європейські на це будуть теж вказувати, тиснути на Сполучені Штати Америки. А, і, ну, все рівно ж воно в медіа проходить, що, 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 що вам ще не зрозуміло. Вас, вас і так оплювали в Саудівській Аравії, сказали спочатку одне, потім нічого не виконується, потім висунули додаткові умови. А, тобто тут в дійсності які ж дії вам потрібні для того, щоб розуміти, а, що цього, а, що цього не буде. Ну, тут тільки, тільки що спільна позиція європейців, спільна позиція України, яка повинна постійно кожен факт це а, підкреслювати і висувати. Тільки так це буде працювати, тому що, ну, не можуть факти заперечувати американці. Навіть така, знаєте, достатньо дивні заяви, які та є, в тому числі посольства США в Україні, яке, ну, не розуміє, звідки прилітають ракети і так далі. Це, звичайно, не підвищує авторитет американців, а, і робить їх, ну, демонструє їх все більшу і більшу слабкість, коли вона намагається знову-таки це не помітити, хоча все стає більше і більше очевидним.
Ну і про коаліцію охочих я бажаю з вами поговорити. Пам'ятаємо, що в Києві напередодні відбувалася така зустріч представників України, Франції і Великої Британії. Говорили з приводу розміщення військового контингенту. Відбувалася ця зустріч на рівні начальників військових штабів. Скажіть, будь ласка, що дійсно нам ця зустріч дала? І ми хоч трохи просунулися у питаннях військового контингенту, чи поки це лише окремі заяви, конкретного плану дії щодо контингенту немає?
Ну, я думаю, що значно глибше події відбуваються. Те, що ця коаліція охочих, це фактично новий формат НАТО, де, який буде побудований на зовсім інших принципах і де не будуть таких чудових країн, як Угорщина та Словаччина. До речі, Орбан вже нервуватися з цього приводу почав. Десь минулого тижня у нього була така заява, що нас там хочуть кудись знову втягнути, що це за тут нове НАТО створюється і так далі. Він вже відчуває, що е, е, вибудовується зовсім інша структура, яка побудована буде на зовсім інших принципах, і щодо прийняття рішень, а, і щодо закупівлі зброї, щодо координації рішень, скоріше за все буде побудована на принципах двосторонньої взаємодопомоги. В першу чергу це йдеться про Польщу, Північну Європу, країни Балтії, Румунію, наприклад, так? І А те, що от обговорення миротворців, я думаю, що це, ну, ну давайте так, миротворці, ну нам не миротворці, а в дійсності контингент потрібен, який готовий буде а, разом з українськими солдатами битися з росіянами. Не всі країни, на жаль, Європи це хочуть робити, тому що вони не всі відчувають небезпеку. Ну, наприклад, Португалія. Вона далека, і вони вважають, що тут е- їм це не потрібно особливо. Е- і, але тут інше питання. Якщо не готові надсилати солдатів, ну, давайте тоді гроші е- для фінансування української армії, для фінансування українського В П К. Для, для чого В П К повинен, ну, для чого ну, в Україні готові зробити значно ефективніше і швидше зброю, наприклад, для вас. А, от, але для цього Україна повинна скасувати нарешті такий просто маразматичний, я вважаю, заборону на експорт для наших підприємств В П К за кордон. І гроші не заробляються, підприємства стоять без замовлень, а, і, і не залучаються додаткові технології, обмін технологіями і так далі. Але якщо отут говорити, тобто давайте грошима, якщо для фінансування української армії В П К, якщо ви не хочете, ну плюс інший варіант, якщо ви не хочете надсилати своїх солдат, ну давайте гроші, приїдуть люди зі всього світу, які готові будуть за гроші замість вас бути, ну тут в цьому, замість вас воювати на східному фланзі Європи. Тобто тут все впирається в дійсності в гроші. Щодо миротворців, ну давайте так, ну миротворці тут, який формат миротворців найбільш би прийнятний був? Це коли вони на них, наприклад, розповсюджувалися якийсь захист. Ну давайте, умовно, п'ята стаття стату, статуту НАТО, да? А тоді це виглядало більш прийнятно, тим більше від Франції та Британії, які є ядерними країнами. А так, ну чи зможуть вони виставити таку кількість солдат, які будуть в дійсності якось критичним? Я поки що сумніваюся. Але тут інше ж говориться, те, що я чув, от Зеленський говорив, йдеться і про авіацію, і фактично такий військовий контингент, який готовий буде захищати цих солдат. Але знову-таки, чи достатньо буде там десяти, навіть двадцяти тисяч людей а, на таку величезну територію, лінію фронту? Я думаю, що точно не буде недостатньо. І знову постане питання, де брати людей, які готові будуть а, стояти поряд з українською армією, захищати. Тут е, інший варіант, як е, ну, такий формат іноземного легіону, а, як є у французів, у них є тут туди, туди приймають всіх, всіх людей, навіть з, з дуже сумнівними біографіями, але вони працюють поза, наприклад, кордоном поза кордоном а, Франції, так, в основному в Африці. Ну, можливо, такий варіант може бути. Це може бути не ваша армія, ваші солдати, але фінансовані вашими, а, вашими грошима люди, які готові, ну, ризикувати, які готові а, втрачати життя, якщо що, для захисту кордонів східного, східно, ну, східних кордонів Європейського Союзу. Тобто, знову-таки, все впирається в дійсності в гроші. Черчилль, по-моєму, сказав, чи хтось його перефразував, що війна виграється в першу чергу через три ресурси: гроші, гроші та ще раз гроші. Тому що за гроші можна додатково знайти людей, а за гроші можна закупити озброєння, за гроші можна виробити додаткові озброєння і багато чого іншого.
Ну, тут питання, чи знайде Україна ці гроші і де саме, тому що зі Сполученими Штатами під питанням зараз гроші і допомога.
А в Європі є гроші, в Європі є гроші.
А в Європі є гроші. Є заморожені російські активи, які повертати, надавати, не надавати.
Ну, дивіться, ні, да там
Да, розкажіть, а які гроші в Європі, на які гроші в Європі ми можемо просто зараз розраховувати?
зараз вільні гроші без збільшення боргів є в Норвегії. один і сім трильйонів.
Угу.
І Норвегія є головним бенефіціаром, до речі, від того, що відсутній російський газ на території, на території Європейського Союзу.
Угу. До речі, цікаво, що саме Норвегія, даруйте, пане Тарасе, я вас перебиваю, даруйте, саме Норвегія дуже різко реагує на заклики Трампа збільшити до п'яти відсотків витрати на оборонку, витрати В В П, тому що вже там відповіли, що ні, Норвегія цього робити не буде, не вважає за потрібне.
Ну, одна Норвегія.
От також цікава історія, а чому це відбувається?
Ну,
Даруйте, я перебила вас, пане Тарасе, я вам дуже дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Обов'язково про це окремо поговоримо. Політичний експерт Taras Zahorodniy говорив зі мною.